Чотири тисячі років тому хлопчик був насильно підданий культному ритуалу, злившись з альтернативним виміром відомим як порожнеча. Повернувшися аутсайдеру, він став об'єктом поклоніння, але від нього залишилися лише реліквії з китової кістки. Зрештою, багатий китовий жир регіону сприяв технічному прогресу. Була заснована імперія островів. А її нова релігія абаство обивателів заборонило поклоніння аутсайдеру. Але аутсайдер все ж зацікавився вісьмома смертними, наділивши їх магічними здібностями. Троє з них були пов'язані з імператрицею островів Джасамін Колдуін, Делайла коперспун її мстива подруга дитинства і голова Відьомського Шабашу. Даут вбивця, який вбив Джесамін, і викрав її доньку Емілі, і корвуатано помилково звинувачений королівський охоронець і таємний батько Емілі. Змучений почуттям провини. Даут був врятований корву і дізнався, що Делайла планувала заволодіти Емілі Колдуїн за допомогою картини з її зображенням. Даут підмінив портрет картиною порожнеча, і Делайлу затягнуло в неї. Здавалося назавжди. Як Емілі виправили як відновлена імператриця і 15 років тренувалися з Корво, щоб захистити себе. Але Делайла повернулася. Вона забрала твій трон і прізвище як імператриця. Делайла Колдуін, клята відьма. На щастя, аутсайдер роздає магічні сили як цукерки на Геловін. Тож настав час подорослішати, стати надприродним вбивцею і прокласти собі шлях назад до королівської влади. Розважайтесь. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете побачити більше перекладів англомовних відео.